Я вас вітаю! Сьогодні ми опрацюємо правила додавання раціональних чисел. Існує два правила додавання раціональних чисел. Перше, якщо ми додаємо два від'ємні числа, то достатньо додати їх модулі і перед отриманим результатом поставити знак мінус. Якщо ми додаємо два числа з різними знаками, тобто одне додатне, друге від'ємне, то нам треба визначити спочатку, який модуль більший, і від більшого з цих модулів відняти менший, а перед одержаним результатом записати знак того доданка, модуль якого більший. Наприклад, розглянемо перший приклад, у якому нам треба додати мінус 1 і мінус 5. Тут у нас два від'ємних числа. Тоді ми додаємо модулі, це 1 і 5, а перед одержаним результатом ставимо знак мінус. Маємо мінус 6. В цьому прикладі у нас додавання двох чисел з різними знаками. Перше число від'ємне – мінус 1, друге число додатне 5. Щоб додати такі два числа, ми повинні від більшого модуля, а це у нас 5, відняти менший модуль, це 1. Від 5 віднімаємо 1, а перед одержаним результатом поставити знак того числа, модуль якого більший. Більший модуль у нас 5, це модуль додатного числа, тому і результат матиме знак плюс. Коли віднімемо модулі, отримаємо плюс 4. Але плюс, якщо в нас це число на початку запису ми не пишемо, тобто це буде просто 4. І ось ці дужки також можна не писати. В цьому випадку у нас додавання двох чисел з різними знаками. Один число додатне попереду в нас немає плюса, на початку запису не пишемо, і мінус 5 від'ємне число. Знову ж таки, 5 – це більший модуль, ніж 1, тому ми від 5 віднімаємо 1, а перед одержаним результатом запишемо знак того числа, модуль якого більший. Число 5 більше, мінус 5 має більший модуль, це число від'ємне, тому ставимо знак мінус і одержимо мінус 4. Тут у нас додавання двох додатних чисел. 1 додати 5 – це буде 6. Аналогічно виконується додавання і дробових чисел. 8,5 додати 2,95. Це у нас два додатних числа, додаємо їх, як ми звикли. 2 цілих і 8 цілих – це буде 10 цілих, 5 сотих і 95 сотих – це буде 100 сотих. А як знаємо, 100 сотих дає нам ще одну цілу частину, тобто разом буде 10 цілих і ще одна ціла, 11 цілих. В цьому випадку в нас додавання двох чисел від'ємних, тому ми додаємо їх модулі, а перед результатом запишемо знак мінус.
І маємо мінус 11. В цьому випадку в нас додавання чисел з різними знаками. Тому я від більшого модуля 8,5 відніму менший модуль 2,95. Перед одержаним результатом треба записати знак мінус, бо це число має більший модуль. Маємо мінус 5,1. В цьому випадку ми також будемо віднімати модулі. Від більшого 8,5 віднімемо 2,95, але перед одержаним результатом вже будемо писати знак плюс, бо модуль цього числа більший, а це число у нас додатне. Тому маємо додатний результат 5,1. Виконаємо додавання ось таких чисел. Перше число 23,1 четверта, додати друге число мінус 1 третя. Як бачимо, в нас два числа мають різні знаки. Перше додатне, друге від'ємне. І ці дроби у нас звичайні, перший дріб має цілу частину 23. Тому ми чітко розуміємо, що перше число має більший модуль, бо тут 23 цілих, а тут у нас 0 цілих. Тому я від більшого модуля відніму менший. Результат буде у нас того знаку, який знаку того числа, який має більший модуль, тобто знак плюс. Тому я від 23,1 четвертої відніму 1 третю. Результат має знак плюс, тому попереду я не пишу ні дужок, ні плюс. Тепер для того, щоб відняти ці дроби, нам треба звести їх до спільного знаменника. Спільним знаменником для дробів 1 четверта і 1 третя є 12, тому перший дріб домножу на 3, другий на 4. Маємо 23,3 відняти 4 дванадцятих. Коли у нас від 3 не відніметься 4, то ми повинні в числа 23 позичити цілу частину. Залишаємо тут 22 цілих. Ще одна ціла в нас запишеться як 12 дванадцятих, і вона додається до 3 дванадцятих, тому 3 дванадцятих додати 12 дванадцятих буде 15 дванадцятих. І віднімемо 4 дванадцятих. Маємо 22 цілих 15 дванадцятих відняти 4 дванадцятих буде 1 11 дванадцятих.
Наступний приклад: мінус 1 третя додати 1 п'яту. Знову маємо два числа з різними знаками, тому нам треба буде від більшого модуля віднімати менший модуль. Для того, щоб порівняти дроби з однаковими чисельниками, в яких знаменники різні, пригадуємо правило: більший дріб той, у якого чисельник менший. Це у нас 1 третя частина, тобто ціле розділили на 3 частини, взяли одну. Тут розділили ціле на 5 частин і взяли одну. Третя частина більша, ніж п'ята. Тому 1 третя – це більше число, ніж 1 п'ята. І це число у нас модуль, так? І цей модуль у нас від'ємного числа. Тому перед результатом поставлю знак мінус і буду віднімати від більшого модуля менший. Зведемо ці дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде 15, тому я домножу перший дріб на 5, другий на 3. Маємо 5 п'ятнадцятих, відняти 3 п'ятнадцятих. В дужках, коли ми віднімемо, 5 відняти 3 буде 2 п'ятнадцятих, і це буде результат цього обчислення. В цьому прикладі в нас додавання двох від'ємних чисел. Тому додаємо модулі 1 четверту і 1 третю і записуємо знак мінус перед одержаним результатом. Ці дроби знову треба звести до спільного знаменника. Ось ми в попередньому зводили 3 і 4, це буде 12, тому перший дріб домножаю на 3, другий на 4. Маємо мінус в дужках 3 дванадцятих додати 4 дванадцятих. І отримаємо результат мінус 7 дванадцятих. Розглянемо ось такий приклад, у якому нам треба додати три числа. Перше у нас 5 одинадцятих, додати мінус 21 33 і додати мінус 10 одинадцятих. Тут у нас три звичайні дроби, які мають різні знаменники. І ми можемо виконувати додавання чисел підряд, в тому порядку, в якому записано. Можемо виконувати за властивостями додавання. Переставна властивість додавання працює для будь-яких чисел. Можемо переставляти місцями, сполучати будь-які доданки. Тут я бачу, що у мене два дроби мають однакові знаменники. 5 одинадцятих і мінус 10 одинадцятих. І от мені, мабуть, буде краще сполучити ці два доданки, бо їх вже не треба зводити до спільного знаменника. Тому спершу додам ці два числа 5 одинадцятих і мінус 10 одинадцятих.
Ці дроби мають однакові знаменники, тому порівняти модулі дуже легко. Більший дріб той, у якого чисельник більший. Ось у нас 10 одинадцятих – це більший модуль, тому ми від 10 одинадцятих віднімемо 5 одинадцятих і перед результатом ставимо знак мінус. Тобто буде мінус 5 одинадцятих. Тепер до цього результату треба додати число мінус 21 33. До мінус 5 одинадцятих додамо мінус 21 33. Бачимо, що тут у нас два від'ємних числа, тому будемо додавати модулі, а перед результатом ставити знак мінус, але дроби треба ще звести до спільного знаменника. Ну, бачимо, що для знаменників 11 і 33 буде спільний 33. Перший дріб треба домножити на 3. І в дужках я вже запишу домножений дріб перший на 3, це буде 5 на 3 – 11, 15 і 11 на 3 – 33. До 15 33 додам 21 33. Маємо мінус 15 додати 21, маємо 36 33. Далі нам треба виконати перетворення даного дробу в мішане число, бо він неправильний, і скорочення дробу, бо він скорочується. В якому порядку ви виконаєте ці дії, немає різниці. Наприклад, спочатку я виділю цілу частину 36 поділю на 33. Вміститься число один раз у числі 36, 33, а остача буде 3. Буде 1,3 33. І тепер скоротимо цей дріб на 3. Мінус 1 ціла, 3 і 33 ділимо на 3 буде 1 одинадцята. Або можна було спочатку скоротити дріб. Мінус 33 33 можна скоротити на 2, на 3. Маємо мінус 30, 12 одинадцятих. Далі, коли ми виділимо цілу дробову частину, маємо 12 ділимо на 11, вміщається один раз, і остача буде 1, мінус 1,1 одинадцята. В якому порядку ви виконуєте скорочення і виділення цілої частини, немає різниці. І таким, і таким способом маємо один і той же результат. Отже, відповідь сюди записуємо мінус 1,1 одинадцята.